Слава Богу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас із прекрасним святковим днем вівторка, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, у день Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, у православних храмах на Божественній літургії читається друге соборне послання апостола Петра, глава перша, вірші з десятого по дев'ятнадцятий. Тем же паче, братие, потщитеся известно ваше звание и избрание творити, сия бо творяще не имате согрешити никогдаже. Сице бо обильно преподастся вам вход в вечное Царство Господа нашего и Спаса Иисуса Христа. Сего ради не обленюся воспоминати присно вам о сих, аще и ведите, и утверждени есте в настоящей истине. Праведно бо мню, донеле же есмь в сем телеси, восставляти вас воспоминанием. Ведый, яко скоро есть отложение телесе моего, якоже и Господь наш Иисус Христос сказа мне. Потщуся же и всегда имети вас по моем исходе, еже о сих память творити. Неухищренным бо баснем последовавше, сказахом вам силу и пришествие Господа нашего Иисуса Христа, но самовидцы бывше величествию оного. Прием бо от Бога Отца честь и славу, гласу пришедшу к Нему такову от велелепныя славы: «Сей есть Сын мой возлюбленный, о нем же аз благоизволих». И сей глас мы слышахом с небесе сшедш, с ним суще на горе святей. И имамы известнейшее пророческое слово, ему же внимающе, якоже светилу, сияющу в темнем месте, добре творите, дондеже день озарит и денница воссияет в сердцах ваших. Тому, брати, тим більше старайтесь утвердити ваше покликання і вибрання, бо те робивши, ніколи не спотикнетеся.
Таким бо чином широко буде вам відкритий вхід у вічне царство Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Ось чому я повсякчас дбатиму, щоб пригадувати вам ці речі, хоч ви їх знаєте і утверджені в теперішній правді. Вважаю за справедливе, доки я в цім тілі, розбуджувати вас цими попередженнями, знаючи, що незабаром треба буде мені покинути тіло моє, як і Господь наш Ісус Христос мені це об'явив. Буду, однак, намагатися, щоб ви завжди, навіть і по моїм відході, тримали в пам'яті ці речі, не за байками, бо хитро вигаданими, йдучи, об'явили ми вам потугу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, але бувши наочними свідками Його величі, бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього прийшов такий голос від величної слави: «Це мій син любий, якого я вподобав». І цей голос ми чули, як сходив з неба, коли ми були з ним на святій горі. І маємо ще сильніше пророче слово. Ви добре робите, вважаючи на нього, як на світильник, який світить у темнім місці, аж поки почне розвиднятись, і рання зоря зійде в серцях ваших. Євангеліє від Матфея, глава сімнадцята, вірші з першого по дев'ятий. И поднехши стих, поят Иисус Петра и Иакова и Иоанна, брата его, и возведе их на гору высоку едины, и преобразися пред ними, и просветися лице его, яко солнце, ризы же его быша белы, яко свет. И се явистася им Моисей и Илия с ним глаголюща. Отвещав же Петр, рече ко Иисусови: Господи, добро есть нам зде быти, аще хощеши, сотворим зде три сени, Тебе едину, и Моисееви едину, и едину Илии. Еще же ему глаголющу, се облак светел осени их, и се глас из облака глаголя: Сей есть Сын мой возлюбленный, о нем же благоволих, того послушайте.
И слышавше ученицы, падоша ницы и убояшася зело. И приступль Иисус, прикоснуся их и рече: «Востаните и не бойтеся». Возведше же очи свои, никогоже видеша, токмо Иисуса единаго. И сходящим им с горы, заповеда им Иисус, глаголя: «Никомуже поведите видения, дондеже Сын Человеческий из мертвых воскреснет». По шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля і з ним розмовляли. Озвавсь Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташую тут три намети: один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що я його вподобав. Його слухайте». Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не страхайтеся». Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син Чоловічий не воскресне з мертвих». Вітаю усіх із святом Преображення Господнього, миру, радості, душевного тепла і любові.